Новинка Fini Box. Давайте дивитися, що всередині. Всередині будуть ось такі класні грілі з спеціальними такими лопатками для приготування їжі. Їх буде ось такий один і ось другий. Вони трошки відрізняються, скоріш за все, по розмірам. Цей довгий, а цей більш високий. Далі будуть органайзери дерев'яні для ванни, такі ємності для зберігання косметики. А далі будуть ще ось такі крісла надувні для купання в басейні чи десь на морі, то збираються класні. Це інтерактивна дошка для діток. Будуть ножі, такі приладдя для кухні, ножиці, ножі. Ще одна е, органайзер для ванни дерев'яний. А, далі ще у нас буде по канцелярії для діток фарби, інтерактивні ігри дерев'яні, дуже якісні. Це для прибирання, вішачки. Лупілушних декілька буде ось таких наборів контейнерів для молока чи для кашок, не дуже дорогі. Можете подивитися, скільки вартує лупілу в інтернеті. Ось такий фільтр для води, очистки води. Буде ще електронний штопор для, ну, вона там, чи, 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 приладдя для кухні ось такі. Далі дошка для нарізання. Це для саду, огороду, для окутування, щоб не змерзли ваші рослини. А, канцелярія ось така багато. Іграшки для діток. А, <clears throat> також для печива ось такі формочки. Для діток рюкзачки, пенали. А, ігри, пазли, багато ігор, ігор, пазлів. Такі спеціальні ємності для того, щоб заливати сюди льод і зберігати холод, ну, пиво, чи ще щось такі от спеціальні ці краски, фарби точніше, лопатки для кухні. Також буде праска. Ще одна така ємність для льоду. Так, далі, що тут у нас буде? Ось таке, така штука для того, щоб безпечно багаття розводити на вашому подвір'ї біля будинку. Ще одна буде праска. Будуть такі дерев'яні, дерев'яні пластикові ігри для діток. Ось така формочка для нарізання манго, фарби. Також буде Для бритва для чоловіків електрична, електричний термометр. Тут на таці у нас багато всього різного. Це для сендвічів, канцелярія. Далі ось такі ще штуки канцелярію, дерев'яні іграшки інтерактивні для діток. Це для чоловіків різні насадки для викруток, здається, якщо я не помиляюсь.
За шуруповерти.
Е, да. Також пластикова бутилочка для води чи ще чого-небудь. Е, далі це у нас теж такі для, для, готу, да, для готування, для кухні всі приладдя різні, дерев'яні ігри для дітей, таці переносні пластикові, лампочки, декілька лампочок.
Набір тац.
І якщо вам сподобався цей фінібокс, дуже класний, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.